Мінімальна?
Так.
дві тисячі
триста шістдесят.
триста шістдесят.
Так.
У моєї дружини така. Ну, як мінімум, повинна бути на уровні прожиточного мінімуму, прожиткового мінімуму. Щоб людина могла жити, їсти, одягатися хочеться, ходити в заклади, де можна посидіти з, з подружками, з друзями.
Відпочити. Не вистачає, да, для життя такої?
Та ні, приходиться розтягувати, економити.
Дякуємо вам.
Того ми такі стрункі.
Ну, я не знаю, мені кажеться, від десяти тисяч десь потрібна, ну, типу, сама мінімальна, тому що зараз вижити там неможливо, блін, на... Ну, я не знаю, а яка зараз мінімальна? Три?
дві тисячі триста шістдесят, дві тисячі триста шістдесят одна.
Дві? Е, ну, це, звісно, <laughs> да. Е, важко вижити на такі гроші. Я вважаю, що, ну, мені кажеться, навіть і десять мало було, тому що і на пенсії і ліки там потрібні, і все, і продукти, і комуналка. Тому, ну, comment у мене по поводу дві тисячі. <laughs> Я, я думала, чогось що три, три з чим-то, отак от.
Господи, а в мене у батьків мінімальна. А скільки, господи, чи три чотириста,
дві тисячі триста шістдесят одна.
чи дві триста шістдесят. А в мене, значить, це велика у батьків, три чотириста. Пойму, яка повинна бути е, на даний момент для пенсіонера? Я думаю, не менше семи. Десь не менше семи. А то і до десяти тисяч гривень. Це щоб так, це щоб більш-менш на прожиток. Бензин на мотоблок, яд, город спахать. Оце саме необхідні речі. І то, а так теж допомагаємо батькам чим можемо, пенсія це просто ні про що. Чи ліки там, чи ще щось. Ну, мінімально це сім тисяч гривень, а то, а так десять.
Я знаю, мене дочка педагогом проробила в начальних класах і фігу получила. Сама маленька пенсія, оце я знаю. Ну, я на вредній роботі робила, в мене більша пенсія. А педагоги страдають, дуже мала пенсія.
А якою має бути пенсія в Україні, на вашу думку?
Хто його знає, я не можу так сказати. Кожен живе по-своєму і, і трати.
Для вас. От для вас.
Ну, для мене ну, тисяч десять треба, щоб було. Квартплата ж дорога, все дорожає, звісно. Аптека дуже дорога, дуже дорога. Як іду в аптеку, беру п'ятсот рублей. І бува, що не остається, бува, що не хватає. Так що, може, десять і мало. Як считать, лічить здоров'я своє та гарно поїсти, щоб вкусне все купити в магазині, то це мало.
Ну, мінімальна, наверное, пенсія десь дві з половиною. М, Більше не може, не може бути. Це дуже маленька пенсія, очень маленькая, кошмарно маленькая. Ну вот посчитайте, если даже сто гривен в день, это очень мало.
А еще уже ж, вот как мне семьдесят, надо сердечное что-то купить. Ну, мало чего нужно купить и м, успокоительное, и <laughs> от, м, более, ну, в общем, это еще где-то тысяча. А еще, может быть, что-то вкусненькое хочется купить. Это сто гривен в день, это настолько мало. Настолько, я так считаю, пенсия должна быть не менее семи-восьми тысяч.
Не знаю, ну, мабуть, достойною має бути.
А яка це достойна, на вашу?
А яка мінімальна, я не знаю, ну, це дві-три тисячі, щось таке.
дві тисячі триста шість.
Не знаю, ну, мабуть, як десь в межах хоча б десяти. Ну, а якщо брати середня зарплата теж п'ять-шість, то що тут уже, якщо від цього відштовхуватись, то воно все, все йде занижене.
Ну, дивіться, дівчатки, якщо я пробила медработнику, і в мене без е, ста гривнів три тисячі, так як можна далі жити, скажіть? Хоча б, ну я вже не то, що кажу, чи десять тисяч, хоча б хоч чотири чи п'ять. За квартиру заплатиш, а, а лічення це взагалі мовчок. Нічого не де. Ну і все. Може, буде лучше. Все-таки новий буде президент і буде все хорошо.
Ну, я думаю, мінімальний дві тисячі сімсот зараз десь. Які должны бути? Та хоча б п'ять. Ціни у нас які зараз, м, та й все остальне.
П'ять це замало, це точно. П'ять це мало. А там уже.